Лікарня імені Івана Павла другого у Кракові має перший у Польщі сто двадцяти восьми скановий комп'ютерний томограф з двома джерелами випромінювання. Про відчутні клінічні переваги в кардіологічній та судинній галузях, які динамічно розвиваються на теренах Євросоюзу, та про ефективнішу діагностику і лікування, мовилось на міжнародній польсько-українській конференції «Серцево-судинні захворювання» у дві тисячі шістнадцятому році. Разом з делегацією лікарів Івано-Франківської обласної клінічної лікарні про досягнення польських медиків дізнавалась і моя колега Галина Філіпова.
Співпраця між Краківською лікарнею імені Івана Павла другого та Івано-Франківською обласною клінічною лікарнею розпочалась одразу з активної фази. На стажуванні у Польщі вже побували дванадцять лікарів. Вісім стажувались до конференції і четверо прибули до Кракова уже по її завершенні.
Спеціальності, за якими відбувається навчання, це є судинна хірургія, кардіохірургія, діагностика, У З Д, і, ну, і декілька спеціальностей, які ми плануємо нашу співпрацю продовжити і розвинути.
Участь у польсько-українській конференції прикарпатських лікарів була корисною і продуктивною у всіх аспектах – нові методики, технології і нові знайомства, адже тут були присутні і представники інших клінік Кракова.
Ми під час проведення цієї конференції навели контакти ще з однією клінікою міста Кракова, яка спеціалізується по нейрохірургії, неврології, реаніматології, анестезіології. Це клініка Святої Анни. На даний момент у нас є усна домовленість з головним лікарем <clears throat> цієї клініки про те, що також буде підписано аналогічний договір.
Завдяки таким договорам лікарі обласної клінічної лікарні зможуть розширити діапазон своїх знань і медичної майстерності. Тепер прикарпатці готуються приймати польських колег у себе.
Під час е, зустрічі з директором клініки е, пані Анною нами було досягнуто домовленості про те, що двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня польська делегація відвідає Україну, зокрема обласну клінічну лікарню в місті Івано-Франківську.
Спільні ініціативи в галузі практичної медицини, обмін персоналом між установами, організація спільних наукових конференцій, стажування та інші види діяльності – пункти угоди про співпрацю, яку підписали директор Краківської спеціалізованої лікарні імені Івана Павла другого Анна Прокоп-Сташецька і головний лікар Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Остап Грищук.